Бійці артилерійського розрахунку у складі сто сімнадцятої бригади ТРО готуються до виконання бойового завдання. Працюють на самохідній установці, розповідає військовослужбовець Дмитро.
У них плюс – це динамічність, тобто вони можуть швидко приїхати, швидко відстріляти, швидко поїхати. Далеко б'ють, ну не так далеко, як інші бувають артилерійські установки, але е, така середня дистанція, добра. Стріляє вона різними зарядами, максимальна дальність в неї приблизно п'ятнадцять, там чотирнадцять сімсот кілометрів. Я навожу її на ціль, роблю коригування, кажу хлопцям скільки, куди і як.
Завдання, які перед ними ставить командування, бійці артилерійського розрахунку виконують за допомогою розвідки.
Наша розвідка знаходить е, ціль, нам кажуть час, ми виїжджаємо, е, таку кількість снарядів, скільки сказали, відстріляємо і повертаємось назад.
Нині завдання бійців – уразити опорний взводний пункт російських військ, який розвідка виявила за кілька кілометрів від кордону. Своє робоче місце в бойовій машині зайняв навідник Михайло.
Це гармата два С один «Гвоздика», це панорама, якою я прицілюю кутомір, наводжу гармату. Тут рівні виводяться, бульки, щоб все в рівні було. Це приціл тут виставляється, треба, щоб усі три лампочки горіли, тоді буде вона в прицілі.
Показує навідник, як заряджається гармата для пострілу.
Вручну сюди подається снаряд, вручну воно здвигається сюди, двигається, і автоматично натискається кнопка, воно автоматично заганяє снаряд туди. Це заряди, це гільзи з порохом. За хвилину можна зробити десь три постріли.
Про те, як налаштовуються, виїжджаючи на виконання завдань, Михайло каже.
Військова робота, вона така, що в будь-який момент можна і загинути, і все що угодно можна бути, але ці думки якось не прийнято, щоб про це там говорити. У всіх так, всі жартують, всі більш так легкий настрій підтримують.
За нами рідні, тобто сім'ї, батьки, діти. Тобто всі знають, що якщо ми тут, то наші там більш-менш в спокої.
За кілька хвилин машину заводять, і вона виїжджає з укриття на позицію для пострілів. Військовослужбовець Дмитро уточнює в розвідки координати і попереджає.
Как отстреляли, сразу уходите.
Да, ми не будемо чекати уже.
Да. Почуєте щось, просто лягайте.
За кілька хвилин бійці отримують дані, куди робитимуть постріли.
Гармату увага, зарядити, по готовності постріл.
Постріл, откат нормальний.
По готовності постріл.
Відстрілявши визначену кількість снарядів, усі якнайшвидше мають залишити позицію. За інформацією, яку пізніше надали бійці артилерійського розрахунку, завдання вони виконали успішно, поціливши в бліндаж російських військових. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.